Доброго дня! Сьогодні у нас 18 березня. Ми приїхали підживити нашу лохину. У нас 500 корчів лохини, тому ми заказали 25 кг сульфат амонію, і під один корч нам потрібно по 50 грам. Включили нашу вагу. Ой, знову трішки більше. Ставимо. Ось 62 грами, ідеально. У нас стаканчик важить 9 грам. І зараз на прикладі одного з корчів ми покажемо, як це робимо. Посипаємо. Ось у нас такий корч. Я ростом 1,80 м, а це 1,90 м. Ми його попередньо обрізали, зробили його вільним, щоб у нас була ягода велика, солодка. І посипаємо нашим добривом в межах наших коренів. Так як у нас корч великий, то потрібно по периметру усього кореневища. Зараз у нас вологість збільшена, тому що зараз весна, падають інколи дощики, і наше добриво, воно помало випаровується, тому воно все у нас війде в ґрунт, і наші корчі візьмуть його собі. Це у нас пришвидшить старт нашої рослини і буде велика солодка ягода. Дякую всім за перегляди.